Політичний експерт Небоженко вважає, що цей законопроект влада готує, а він, зокрема, вжив термін «донецькі», для себе. Ось цитата. «При зміні влади почнуться масові репресії, де більш корумпованих і одіозних фігур нинішнього режиму, і вони матимуть право виїхати за кордон. Такий шлях їм показав екс-ректор Мельник». Тобто ви хочете цей документ для себе прийняти?
І для Мельника.
А ви вважаєте, що його не треба приймати для того, щоб зараз, зараз за, для того, щоб можна було дійсно на правовій основі,
Нічого не вважаю, запитую у вас.
Так що с Мельником, скажите?
якщо виникне необхідність у людини лікуватися за кордоном, і її не можуть вилікувати тут, то вона може це
Сидить в Каліфорнії.
Ну дивіться, конкретна ситуація навпаки.
здійснити, це своє бажання. Я,
Миколу Яновича звинуватили в тому, що він перевищив свої повноваження.
Та Колєсніков сидів в тюрмі, ну чого ви, чого ви про Яновича?
Е, звинува...
Колєсніков сидів в п'ятому році, ну.
Звинуватив наступний
Він сидів два місяці.
Він через суд довів свою невинуватість.
президент, так? Змінилася ситуація.
Та ні, через швидку він вийшов.
Панове, дозвольте мені поставити запитання. Він тоді зможе виїхати за кордон на лікування, так?
ми е, говоримо зараз про е, євроінтеграцію, про наближення до європейських стандартів, в тому числі
Говоримо про перепони для євроінтеграції.
для... Чи ми говоримо для, про те, що, чого не треба робити взагалі, щоб не наближатися до європейських стандартів? От з ваших слів виникає таке враження, що ви начебто проти того, щоб адаптувати законодавство України до...
А, так ви так і скажіть, що журналісти насправді заважають євроінтеграції.
Ну,
Це хороша заява з боку партії.
Так и есть.
Конкретно Цеголко.
Разом з опозицією і політологами, з експертами.
от зараз, зараз ви так говорите, ну, тобто ви наводите на цю думку.
Этот закон пригодится вам,
Так от,
Конкретно Цеголко вісім метрів.
чтобы вы могли выехать вовремя, пане Цеголко.
да, я вам говорю про те, що от ви задаєте так питання, що начебто не треба цього робити. Так? А я задаю, що треба чи не треба? Говорять, треба. Тоді е, виникає, роз, е, виникає тоді необхідність дійсно спільно працювати, а не так, що один говорить, що треба, і другий говорить, що треба, але говорить так, мовою ультиматумів.